Всім привіт! Пропоную робити такі вправи, і вас покинуть головні болі, і не буде відчуття, що ваші плечі знаходяться біля вух, що часто буває від того, що людина в якійсь позиції сидить, працює і не встає, і не рухається, не робить зарядку. Це такі прості вправи, які кожен може зробити на робочому місці, де тільки можна. Значить, сідаємо рівно і починаємо піднімати плечі. Піднімаємо і повільно опускаємо, наскільки можливо повільно. Так, розрівнюємо, наче витягуємо шию, наче не витягуємо, а вона сама витягується, завдяки тому, що м'язи розслабляються. І повільно опускаємо. І так робимо декілька разів. Піднімаємо і повільно вниз, наскільки можливо. Не повинно це бути швидко. Якщо по тілу будуть такі, наче мурашки, наче такі відчуття якісь такі приємні, то це ви все правильно робите, працює. Ці вправи працюють. Потім берете і повільно повертаєте голову до плеча. Не піднімайте плече, а просто голову. Тянеться м'яз на шийно-комірцевій зоні. І також повільно в іншу сторону. Відчуваємо, як тягнеться м'яз на шиї, ну, наприклад, у мене. Те, що натягнуте, те і відчувається. Так. І повільно переходимо в позицію, як голова рівно, наскільки то можливо, <laughs> бо не у всіх вона може стати рівно від того, що вже так тут стиснуло. І також є такі вправи. Повільно робимо півколо і дивимося вбік. Дуже обережно і повільно. Не повинно бути різких рухів. Може бути якісь похрускування, важно, щоб голова не кружилась.
Звичайно, що ви дивіться на свої хвороби. Якщо у вас проблеми з шийними позвонками, то ви повинні це все враховувати і робити дуже обережно або не робити таких рухів головою. Також можна робити таку вправу. Піднімаємо руку і дивимось на неї. Потім повільно опускаємо, піднімаємо другу руку і теж дивимось на неї. Може бути різні хрускоти і всякі такі відчуття. І це, ну, як добрий показник, що все розпрацьовується. Звичайно, можна ще додати багато різних таких рухів, як чвічень, вправ. Я, наприклад, роблю такі рухи руками. Вперед, назад, щоб трохи шийно-грудний відділ розпрацювати. Потім я роблю ще такі вправи. І коли я назад, то мої руки просто доходять і мої лопатки, я стараюсь лопатки звести одна до одної. Можливо, ви так не зробите. Ну, не факт, що ви зможете. Ви повинні відчувати своє тіло і робити так, щоб не нашкодити йому. Але ці перші вправи, які я показала, піднімання плечей і опускання, дуже класні. Наступні, мабуть, вже покажу в наступному відео. Бо є ще масаж, самомасаж, який допомагає позбутись головної болі. Підписуйтесь на мій профіль в Фейсбуку, на мій канал в Ютубі. <laughs> Є група Telegram, і я буду виставляти такі коротенькі відео для того, щоб трохи щось було корисного. Також запрошую до мене на масаж і на навчання масажу. Є у мене курси масажу, і я вчу під час практики, під час практичного відпрацювання. І ви зможете отримати професію. Деякі мої учениці вже відкрились, і я дуже задоволена їхніми успіхами. Я можу підсказати любу інформацію, яку я тільки знаю, від закупу там олійок до масажу, до відкриття фірми, тому що я це все сама пройшла. Навіть якщо Вас цікавить щось в плані легалізації, я можу просто підсказати те, що я сама проходила. І це і для учнів все безкоштовно, тому що я все проходила, я отримала карту побиту. Я тут в Польщі з 19-го року, я отримала першу карту побиту дуже самостійно, дуже довго чекала на неї, була апеляція, все сама робила, незважаючи на те, що у мене дуже поганий зір і у мене інвалідність по зору. Я підтвердила сама інвалідність, я все сама проходила. І я це все учням розповідаю, допомагаю і дуже щаслива з того. Так що запрошую до мене на курси і на навчання, ой, на курси <laughs> і на масаж, <laughs> на курси і на навчання. <laughs> Так трошки смішно вийшло. Чекаю на вас.